Хіба можна таке пробачити? Ви забрали у мене хату. Вже ніколи не усміхатимусь, бо немає і мами, і тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже немає у мене братика. Він ж був та загинув. Хіба можна таке? У підвалі шивій та мертві. От би хлібчика, хоч окрайчика І водички, та ще цукерку. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька і ще дитина, та дорослою зразу стала я. Ворог нищить усю країну. Я все ж виживу, постараюся. Промінь ясний побачу Закарпую навічно в пам'яті і ніколи вас не пробачу.